Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав до народу: «Я є хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Хліб же, який я дам, це моє тіло заради життя світу». Тоді стали сперечатися між собою юдеї, кажучи: «Як оцей може дати нам їсти своє тіло?» А Ісус сказав їм: «Воістину, воістину кажу вам, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити Його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я його воскрешу останнього дня. Адже моє тіло – справжня пожива, а моя кров – справжній напій. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, і я в ньому. Як послав мене живий Отець, і я живу через Отця, так і той, хто буде споживати мене, житиме через мене. Це є хліб, який зійшов із неба. Не так, як батьки їли і померли, а хто споживатиме цей хліб, буде жити вічно. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Не знаю, чи сказати традиційно, чи не традиційно, але наскільки це можливо, розпочинаємо ці наші роздуми з першого читання. І сьогодні ми почули читання з книги Приповідок. І ця книга показує нам мудрість, і автор показує мудрість, показує якби жінок, які запрошують до того, щоб війти на цю трапезу і скуштувати цього вина. І е, говорить про е, сім стовпів. Так? Тобто ці певні слова, певні знаки, певні е, ситуації, вони показують, чим є ця мудрість е, е, не тільки тих людей, які жили в тому часі, але говорить про нас. І першу річ, яку хотів би сказати, що це ситуація ізраїльського народу після вигнання. Тобто народ, який, який багато разів досвідчував переслідування, вигнання, неволі, полону. Народ, який досвідчував страждань не менше, ніж ми досвідчуємо сьогодні. Але цей народ, який ну, мав різного духа, народ, який міг бунтуватися, і був народом, який міг прославляти Бога, величати. Тобто все залежало було від того, який мав, якого мали духа вони на той час. І тому, коли вони е, знаходилися в цьому вигнанні, приходить Бог до них і промовляє, так як, зрештою, Бог сьогодні теж може промовляти до кожного з нас. І говорить в першу чергу про мудрість. Тобто мудра людина – це та, яка завжди буде вибирати Бога. Каже, хто вбогий серцем, тобто автор має на увазі не убогість таку, як ми це розуміємо, так як ми чуємо, а вбогий це може бути, наприклад, підліток, це людина, яка може мати якийсь брак якихось знань. І тому каже, нехай прийде до мене. Тобто ти, який переживає свій стан на сьогоднішній день, можеш прийти до Бога і отримати цю, цю мудрість. Ось. Так само нерозумному говорить. Нерозумному – це та людина, яка пихата, горда, це та людина, яка самовпевнена, це та людина, яка покладає всю надію на себе. І до всіх говорить автор: прийдіть, прийдіть до мене. І говорить про ці стовпи. Сім ми вже говорили не один раз, що в Біблії означає повноту. А, повноту. Тобто повнота – це те, на чому має, це те, те, що Бог хоче дати людині, з однієї сторони, а з іншої сторони, це сім стовпів, це означає те, на чому мав би будувати своє життя кожен єврей. Якщо дивимося на наше життя, кожен християнин. Сім стовпів відразу якби спрямовує нас до того, щоб ми думали про Про святиню Єрусалимську, також про ковчег Союзу, коли вони йшли, виходили з неволі єгипетської, то, власне, в першу чергу їм товаришував стовп вогню, який показував день і ніч, куди їм йти. Ось, тому це, це є певний знак, який, який показує також і нам цей напрямок. І цей намет, на якому, на якому тримався, тримався цей ковчег Союзу. Так? О, щоб, щоб, щоб могли дивитися, бо, бо, бо що таке союз, ми вже знаємо, що Бог прийшов до людини. Це не те, що людина собі сіла з Мойсеєм, з Аароном, з іншими там, і, і, і почали собі виписувати ці десять заповідей. Ні, це Бог приходить до людини і заключає з людиною союз. Каже, я зі своєї сторони буду до кінця віків, поки буде існувати цей світ, незалежно в якому стані ти будеш, я буду вірний. І ми це бачимо. Тобто людина, яка має хоч трішки віри, тобто та, власне, та людина, яка в Бога, яка нерозумна, яка трошки має цю віру, то вона дивиться через призму віри і бачить, що Бог є вірний. І тому, коли ця мудрість запрошує на цю трапезу, а вино і ця трапеза в давнині, тобто у євреїв, це однозначно якби говорилося про, про союз, про те, що, те, що я вже сказав кілька слів, що Бог є вірний, що Бог не, не хоче зірвати цього, цього союзу. І е, ми, як читаємо вже кілька тижнів про е, Євхаристію, зараз я переходжу до Євангелії, ось, то однозначно ця книга проповідок також якби нам показує, е, не безпосередньо, але посередньо показує нам е, той хліб, то вино, яке дає життя вічне. Але за хвилинку ми зараз дійдемо. І тому для нас, як християн, дуже важливо подивитися на своє духовне життя, які є в тебе ці стовпи, яка в тебе є ця мудрість, який в тебе є цей вибір, кого ти сьогодні, кого ти сьогодні, сьогодні шукаєш, Хто ти є, мудрий, немудрий, розумний, нерозумний. А? Тобто дивись на своє життя. Я не можу сказати, що ти розумна чи нерозумна. Це Бог має сказати, і ти маєш сказати перед Богом. Тому що до тебе належить цей вибір, чи ти підеш за Богом, чи ні. Ми постійно про це говоримо і постійно на це ставимо е, наголос. І е, далі нам на допомогу приходить е, Псалом тридцять четвертий. Минулу неділю ми його роздумували, читали, молилися, співали. І в цю неділю так само це робимо.
І що говорить цей псалом? Власне, цей псалом нам показує, що необхідно зробити для того, щоб осягнути цю мудрість, осягнути цей стан духовний. І фундаментом, якби центральне місце цього псалма, це є страх Божий. І страх Божий не так, як у язичників. Бо у язичників страх Божий це, це коли він боїться покарання. Так? Тобто Бог як поліціянт стоїть з палкою і тільки чекає, коли ти спотикнешся. Так думають язичники, так, так думають ті люди, які не мають цих глибоких відносин з Богом. І тому цей псалом нам показує Бога не того, який є катом, той, який тебе переслідує, той, який тебе хоче зруйнувати, знищити, покарати і, і так далі. А той Бог, який показує своє безмежне милосердя. І тому е, християнин, так само і єврей, тому що цей псалом взагалі належить до групи псалмів, їх називають індивідуальними, тобто це індивідуальна молитва кожного єврея. Тобто це не була групова, бо є псалми групові, де збиралися євреї разом прославляли Бога, але є також, також псалми, які якби є індивідуальними. Тобто я стою, читаю, молюсь, і е, є такий е, один е, проповідник, і він е, колись питав, каже, дає таке відео, каже, чому євреї киваються. Да? Я про це вже говорив. Да? Тобто, щоб вони молилися всім собою, всім тілом, не тільки розумом, а всім собою. І, власне, коли ти стаєш на молитві, все твоє тіло покликано до, до молитви. І знову ж таки чуємо про цю бераху. Благословлятиму Господа в кожному часі. В кожному часі. Не тільки тоді, коли є тривога, не тільки тоді, коли є біда, не тільки тоді, коли є страждання, смерть, хвороби, самотність, брак грошей, брак чогось там. Благословлятиму Бога в кожному часі. Хвала Його на моїх устах постійно. Розумієте, це є поведінка кожного християнина. Невиборочно. Ми не говоримо, що емоції, почуття є чимсь недобрим. Вони є дуже добрі. Але на них, я вже колись про це говорив, не можна будувати віру. Це не є віра. Емоція, почуття не є вірою. Вірою є твоя поведінка, твоє життя, твої вчинки, твоя, твоя реальність, твої вибори. Це є віра. Кого ти вибираєш сьогодні? А почуття можуть проявлятися, навіть дуже добре, що вони проявляються, так як от я зараз постійно оцією рукою махаю, це теж це є моє єство, це мої почуття, це мої емоції, також які проявляються тоді, коли ми ламаємо це Слово Боже.
І тому, тому християнин – це той, який постійно хвалить Бога. Да? І дивіться, що далі ж каже: бійтеся Господа, Його святії. Тобто ключем цього псалма – це мати страх Божий. А мати страх Божий – це значить не вибирати зло. Значить не йти за злом. І цьому підтвердження є друге, друге читання Павла Апостола до Ефесян. Тому що він бачив, що робили брати. Що приходили на трапезу і впивалися вином, тобто впивалися кров'ю. Ось, і він тому каже, не впивайтеся вином, у якому є розпуста. Е, дуже часто, коли розмовляю з різними особами, бо там люди по-різному формовані, по-різному думають про певні речі, і я їм <clears throat> завжди показую цей приклад. Кажу, яка різниця між тим, що ти палиш цигарки, а між тим, що ти вживаєш наркотики і алкоголь? Різниця колосальна. Одне і друге вбиває людину, якщо, якщо зловживаєш. Хоча отець Колодій каже, що алкоголь для розумних людей, там в нього ці різні, різні є відповіді на ці питання, які там люди йому ставлять. Він каже, для розумних людей. І то яка різниця? І різниця є в тому, що коли ти вип'єш, чи ти накуришся цієї наркоти, чи там що там, там зробиш, я не знаю, ти не робиш адекватних дій. Не відповідаєш, це як та мала дитина, яка до семи років не відповідає за свої вчинки. І ти тоді можна робити багато різних дурниць. Ось. Але якщо випалиш цигарку, чи це папіроса, чи що там, не знаю, що там, ось, ти адекватно реагуєш. Так, це вбиває твій організм, але ти адекватно. Так, така є різниця. І тому Павло Апостол каже, не робіть цього. Не впивайтеся, не, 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 якщо бачиш, що ти робишся дурний, ну то тоді не, не, не вживай алкоголю і все. Якщо ти бачиш, що наслідком багатьох гріхів є, скільки є гвалту, скільки є вбивств, скільки є різних речей, які роблять через, через алкоголь, ну то не роби цього. Або признайся, скажи, що я є алкоголік, що я є п'яниця, що я маю проблему. І тоді почнеться оздоровлення, зцілення. А до тих пір, поки ти хоша, ніхто нічого не знає, і ти робиш ці різні речі, страждає ти, твоя сім'я, твої діти, і потім теж дивуєтеся, чому народжуються також діти-інваліди. Будь ласка.
Е, Святої пам'яті Карол Мейснер, може хтось читав книгу «Звідки беруться діти», це він є автором, і він сказав так, що до зачаття дитини, до планованого зачаття потрібно стриматися від всього за півроку. А він був сексологом, бенедиктином, монахом, ну, і, і хоч був лікарем, але потім залишив цю діяльність і, і пішов в монастир, але дуже багато працював з, з парами. І він говорить, за півроку. І тепер подивись на своє життя, як ти живеш. А? Ось, і тому Слово Боже не просто так приходить. Не просто так приходить для того, щоб, щоб там тебе налякати, але приходить, щоб тобі допомогти. І тому розумна людина, та, яка вживає розуму, вона робить, власне, ці дії, які підказує нам Слово Боже. І е, якби епогеєм, таким, ну, центром цього, цього всього є сьогоднішня Євангелія, яка говорить про живий хліб, про Ісуса Христа, який говорить, що дивіться, що не так, як батьки їли ваші і померли. Тобто він має на увазі, Ісус Христос, батьки, які перебували в пустині, які шукали цього дочасного хліба. Так як часто ми це шукаємо, да? Тобто втрачаємо життя, здоров'я, сили, шукаємо цього життя, щоб забезпечитись. І помираємо. І не маємо життя в собі. А він говорить, хто споживатиме цей хліб, тобто Ісуса Христа, буде жити вічно. Для євреїв, звісно, це згіршення. Як це так? Бути канібалом, їсти м'ясо, їсти, ну, пити кров. І ми вже говорили відносно крові, відносно м'яса, що абсолютно євреї цього не могли допустити. Тому для них це було згіршення. І тому дивіться, яка цікава річ в цій Євангелії, що коли він говорить про себе, я хліб живий, який зійшов з неба, якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно, хліб же, який я дам, це моє тіло заради життя світу. Що вони роблять? Вони тоді починають сперечатися між собою. Розумієте, це так, якби я зараз не говорив до вас, а почав з міністрантами собі тут вести діалог. Тобто, хто ви такі? Отак вони по відношенню показали цю поведінку по відношенню до Ісуса Христа. Він є присутній, Він стоїть до них, Він промовляє Слово, Він є логосом, Він є Словом, яке стало тілом і селилося між нами, вони між собою дискутують. Тобто не приймають, не вірять в те, що Він говорить. Так як ми часто.
Говоримо, чого навчає Ісус Христос. Говоримо прямо. Деколи, ну, не знаю, як ще можна сказати. Ну, дивлячись в очі, прямо один на один говориш, людина все рівно робить по-своєму. І от така поведінка була євреїв. І найчастіше така поведінка є моя і твоя. Так ми, так ми, на жаль, на жаль, на жаль, так ми е, діємо дуже часто. Бог промовляє до нас, говорить, каже, що я хочу вам дати це, це своє тіло, щоб ви мали життя, щоб ви були розумними, щоб мали правильний вибір, щоб мали вічне життя. Для того я прийшов на землю, не прийшов, щоб забезпечити твій бит, щоб тобі було тут на землі комфортно, вигодно, зручно і без, без ніяких проблем і турбот. Щоб все було гаразд. Щоб я, щоб я робив, що хотів, а ти, Боже, тільки на моїх услугах, як ця собачка. Да? Тільки прийшов, тільки я свиснув, крикнув, покликав тебе, і ти мені вже приніс. Да? Часто ми так до Бога підходимо і потім маємо претензії до Нього, чому Бог є саме такий, а не інший. Тому що Бог, Бог приходить для того, щоб ти став смиренний, покірний, щоб мав цю любов, щоб мав цю віру і в кінці кінців мав вічне життя. І так, як часто говоримо, щоб це вічне життя вже досвідчував тут на землі, поки ти живеш, не десь там в далекій перспективі. Але життя вічне можна вже тут досвідчувати. Але є один ключ, дуже простий. Без слухняності, без покори, без смирення діла не буде. І тому тільки коли станеш покірним, смиренним, так як Ісус Христос, тоді щось може зрушитись в твоєму житті. А до тих пір можеш кілограмами з'їсти Ісуса Христа. І нічого тобі не дасть. Нічого не змінить. Нічого не, не, не поміняється в твоєму житті. Тільки тоді, коли ти станеш перед Богом в покорі, скажеш, я є немічний, я сам нічого не можу зробити. Я не можу ні, верта, ні навернутись, ні любити, ні пробачати. Тільки правда може тебе визволити. І в цьому Господь хоче, хоче тобі, тобі допомогти. Настільки, наскільки ти собі сам хочеш допомогти. Пам'ятаєте ці слова, які е, вже говорилось не один раз? Молимось, наверни Боже до, до, до себе, да, мене, а я навернуся до тебе.